І так, вітаю вас всіх на каналі Риболовні фішки. Сьогодні у нас піде розмова про риболово-пошуковий пристрій Гармін Страйкер вівід cv5. Він зараз перед вами на відео. Цей пристрій був придбаний для рибалок на невеликих водоймах з невеликою шириною водойм для ПВХ човна. І він став в нагоді, і це вже був перевірений на воді. І що він може? Так, вийдемо з нього, з цього меню. От перед вами головний екран, меню. Ми тут бачимо різні комбінації, котрі налаштовуються в меню. До речі, треба зауважити, що цей ехолот не сенсорний монітор у нього, а кнопочний. Він кольоровий, доволі інформативний і коштує доволі великі кошти. Що він може? Традиційний ехолот, сонар. От він. Раз. Доволі чітка картинка, видно рельєф, видно структуру дна, видно надводні об'єкти, підводні об'єкти. Нижнє сканування. Можна приблизити, віддалити. Все чітко видно. Гарна картинка. Виходимо. Поділення частот. Ліворуч у нас 200 кГц частота, праворуч 55. 50 кГц. Видно рибку. Все видно, все показує пристрій. Карта. Даний пристрій дозволяє створювати власні карти глибин. Ви рухаєтесь човном, включаєте режим "Почати запис", виходите з цього меню, Плаваєте собі, користуєтесь там тими комбінаціями, котрі вам потрібні, до тих пір, поки ви не натиснете кнопку і не дасте команду закінчити, призупинити запис або закінчити запис, ехолот буде писати все, що відбувається під вашим датчиком. Він дозволяє на карті зберігати до 5000 точок. Це робиться дуже просто, одним дотиском цієї кнопки. От вона. І ви от зразу заходите в меню, де ви можете присвоїти те чи інакше ім'я вашій точці. Ну, наприклад, там Ри. Готово. Ну і символ там буде рибка, наприклад. Все. От він, символ. Все, у вас точка збереглася. Далі. Можна вивести декілька екранів, комбінацій екранів зробити. Ну, як, наприклад, от тут я зробив собі. Є карта, є традиційний сонар з частотою 50 кГц і нижнє сканування, наприклад. Чому всі ці речі призначені для того, щоб облегчити завдання рибалки по пошуку рельєфу, по пошуку риби, по навігації до тих чи інших перспективних місць або до збережених точок, або до того, щоб, якщо це там якісь зарослі камишів, там якісь більш-менш великі водойми, щоб ви в тумані, наприклад, або вночі могли повернутися до берега туди, звідти ви вийшли на воду. Чому саме цей пристрій був обраний за той, що мені підходить? По-перше, це невеликий бюджет. 10 тисяч гривень обійшовся даний пристрій. Новий, не беушний. Друге, колір. Монітор кольоровий. Третє. Він дозволяє малювати і зберігати карти глибин.